Братів і сестер, особливо тих, хто любить і цінить молитовне служіння і ранком любить приходити на зустріч до нашого доброго Небесного Батька. Чи задумувались ви колись, для чого Бог створив людину? Хотілося б цікаві вірші прочитати із книги пророка Ісаї, 43 розділ, 1 та 7 вірш. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе вформував, о Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, мій ти. І кожного, хто тільки зветься іменням моїм, і кого я на славу свою був створив, кого вформував та кого я вчинив. Отже, для чого Бог створив людину? На славу свою. Саме про це говорить і апостол Павел у першому післанні до Коринтян, 10 розділ, 31 вірш. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. А також у Колосян, 3 розділ, 17 вірш. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Отже, для чого ми створені? Ми створені для слави Божої, на славу Божу. І коли ми їмо чи п'ємо, і коли що інше робимо, все потрібно робити на славу Божу. Їсти, пити – це добре, але що інше, можливо, першочергове – це відношення з нашим Господом. І воно є, або його немає. Як жити для слави Божої? Апостол Павел у післанні до римлян задається якби таким запитанням або роздумами. Я знаю, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мене, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Також пророк Ісая у 6 розділі, коли він побачив присутність Господа, від якого захиталися чопи порогів, він сказав: «Горе мені, бо я недостатньо чистий, щоб спілкуватися з Богом, а очі мої бачили царя Господа Саваота». Отже, чоловік може жити праведним життям тільки у близьких відносинах з Богом кожного дня, і Бог допомагає.
Саме про це записав і апостол Іван у своєму першому післанні, 5 розділ та 18 вірш. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Отже, ми створені для слави Божої. Більше того, апостол Павел у післанні до Єфесян, 2 розділ, 10 вірш, говорить, що і ми на добрі діла також створені, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготовив, щоб ми у них могли перебувати. Отже, ми створені для слави Божої і на добрі діла. І коли ми у близьких стосунках з Господом, у нас може це виходити. Цікава історія є записана у Євангелії від Івана, перший розділ з 35 вірша, як з Іваном Хрестителем були два учні. Але проходив Ісус Христос, і Іван каже: «Ось агнець». І учні пішли за Ісусом, і цікаве питання йому задали: «Де ти живеш?» Вони його не запитали, куди ти йдеш, чим ти займаєшся, які в тебе плани, а вони запитали, де ти живеш? Якщо чоловік говорить, що він віруючий, але не знає, де живе Ісус, це переживання. Кожен член церкви повинен знати, де живе Христос, бо коли потрібно звернутися, приходять випробовування чи переживання, ми знаємо, куди прийти, куди звернутися. Що цікаво, 39-й вірш говорить, і у нього той день вони перебули. Ученики провели досить часу з Ісусом. Бути з Христом 5 хвилин, 10 хвилин – це дуже мало, і думати, що я християнин. Як знаходити цей час, щоби жити для слави Божої, щоби робити добрі справи? Хочу пригадати одну цікаву історію, яка сталася з народом ізраїльським та з їхнім керівником Мойсеєм. Коли Мойсей затримався на горі, це друга книга Вихід, 32 розділ, народ сказав: ми не знаємо, що сталося з Мойсеєм. Звернулися до Аарона, сказали: зроби нам богів. Зробили лите теля, почали поклонятись, радіти.
Господь сказав Мойсею: «Повертайся, бо народ залишив мене». Мойсей повернувся, це все побачив, і Господь каже: «Я знищу цей народ, а з тебе виведу інший». Мойсей почав просити, просити Господа, благати: «Не роби цього, Господи, не треба тобі цього, прости народ». І цікаво, ми знаходимо слова у 33 розділі другої книги Мойсея, де Мойсей каже: «Бо з чим тоді пізнається, що знайшов я милість в очах твоїх, я та народ твій, чи ж не тим, що ти підеш із нами, і будемо вирізнені, я та народ твій, від кожного народу, що на поверхні землі?» Господь каже: «Ти знайшов милість у мене». І Мойсей зразу ж просить у 18 вірші: «Покажи мені славу свою». Ми створені для слави Божої і для добрих діл. І Мойсей каже: «Господи, покажи мені славу свою». І вже в 34 розділі, 6 вірш, Господь переходить і викликує: Господь милосердний, милостивий, довготерпеливий, многомилостивий та правдивий. Але що цікаво, перед цим 34 розділ, 2 вірш, Господь каже до Мойсея: «Приготовся на рано і вийдеш рано вранці на гору Сінай, і станеш мені там на верхів'ї гори». Приготовся на рано. Рано вранці вийдеш на гору, на самий вершок гори. Кажуть, що найвища точка Сінаю – це 2285 метрів. Врано вранці відірватися від земного і піти в близькі відносини з Господом. Не лишень встати, а рано уже бути на горі, на зустрічі з Господом. Псалом 87, синів Кореєвих, 14 вірш, такий гарний вірш. «Та я кличу до Тебе, Господи, вранці, молитва моя випереджує Тебе». У старому перекладі Куліша записано: «Вранці зустрічає Тебе молитва моя». А у сучасному перекладі: «Тільки розвидняється, а я вже прошу, на світанку ще я прошу, звертаюся до Господа». Псалом 91, 3 вірш. «Вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою». Отже, щоби показати Божу славу, щоби мати добрі діла, Господь запрошує вранці на зустріч. Послухайте, як у книзі «Дорога до Христа» під заголовочком «Зростання у Христі» цікаві і важливі слова.
Кожного ранку посвячуйте своє життя Богові. Нехай це буде найпершою вашою справою. Моліться так. Візьми мене, Господи, я повністю належу Тобі. Я складаю усі свої плани біля Твоїх ніг. Використай мене сьогодні у своєму служінні. Будь зі мною, щоб усі справи я звершував разом з Тобою. Це необхідно робити щодня. Отже, щоденно, вранці посвячуйте себе Богові, вручайте Йому всі свої плани, будьте готові виконати їх або відмовитися від них, керуючись Його провидінням. Таким чином, ви щоденно віддаватимете своє життя в руки Божі, і воно ставатиме дедалі подібнішим до життя Ісуса Христа. Саме це розумів і апостол Павел, коли записав у 2 Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось від слави на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього Духа. Коли Христос у нас на першому місці, ми маємо близькі відносини, ми можемо віддзеркалювати славу Його, ми можемо робити добрі справи. Що може мене заставити вранці піднятися? Можливо, я хочу піти на рибалку, хочу піти в ліс по гриби, а можливо, поїхати в місто на базар і треба піднятися досить ранком. А може, у когось є хвора дитина, потрібно піднятися, до неї подивитись. Я розкажу, що заставило мене одного разу вранком піднятися. Я живу недалеко від свого батька, і коли мені треба щось по дому зробити, я прибіжу до нього і кажу, мені потрібні ключі, мені потрібна дрилька, мені потрібна болгарка чи драбина, чи щось інше, і він дає. Я не раз забуваю повернути йому, він телефонує і каже, слухай, ти в мене це не брав? Я кажу, брав, принеси. Але цікава була одного разу інтересна розмова. Я прийшов, мені щось потрібно було, і кажу батькові, дай мені оце і це, а він каже, а скільки тобі років? Я подумав, невже батько забув, скільки мені років? Я кажу, ну та ви що, не знаєте? Ні, ну скажи, скільки тобі років?
Ну, мені тоді приблизно було 45, і я кажу, ну та 45. А він каже, ну от 45, а пора би ти вже щось своє мав. Я це зрозумів. Я відвідував одну сестру, від мене десь 20 кілометрів вона проживала, ми з нею спілкувались. У неї сарай розвалювався, і вона каже, от треба ремонт зробити. І ця драбина там мені заважає. А я кажу, що заважає? Вона каже, да, я би продала. Я кажу, добре, я візьму у вас. Я з нею домовився, приходжу додому і кажу батькові, мені треба драбину довгу забрати, але треба коня. Батько каже, добре, я дам коня, але то літна днина, жарко. Треба, щоб ранком дуже піти, щоб коневі не було жарко, і муха, щоб його не кусала. Я піднімаюсь у 3-й годині, приходжу до батька, батько дає мені коня, запрягає. Уже 7-ма година ранку я драбину привіз, там по 7-й вже драбина на місці, кінь на місці. І я повертаюся додому і думаю собі, чи бувало так, щоб я зранку так піднявся на молитву, на спілкування з Богом? Не раз буває, що Господь пробудить мене, і Дух Святий побуджує встати, помолитись, а друга думка проходить, та в тебе ще стільки справ, і ти хочеш покачатися, ще повалятися, тіло хоче ще бути у ліжку. Перша година кожного ранку потрібно присвячувати для Бога, коли ніхто не відриває нашої уваги. Не телефон, не дружина, не чоловік, не діти, а хоча і всі би встали. У мене близькі відносини з Богом. Рано вранці, я не знаю у кого коли, але перша година, коли я пробудився від сну. Як маленька дитина, проснувшись, вона шукає мами або тата, так і ми повинні шукати Бога. Як зробити цю привичку для себе зранку йти до Бога на спілкування? Вечором добре молитися, добре спілкуватися, але коли ми лягаємо спати, ми не грішимо. А коли ми зранку, ми маємо потребу на старті дня прожити день добре, під охороною Божою. Бог знає, де ми можемо упасти, що нас чекає, які труднощі, випробовування, зустрічі, подорожі. І як добре зранку вручити своє життя в руки того, хто дає життя, хто має силу оберегти його. І як приємно вручити життя своє тому, з ким ми хочемо бути усю вічність.
Спілкування з Господом – це розмова зі своїм серцем, щоб воно більше і більше наповнювалось добротою, співчуттям, милосердям, милістю. Тобто для слави Божої добрі діла. Коротенький рецепт, який ми можемо використовувати в своєму житті. Ранком піднялись, фізіологічне оправлення, умивання, 1-2 стакани теплої води і йдемо на зустріч з Богом. І так кожен день. Якщо у вас буде не вистачати часу, упорядкуйте свій день. Ви можете думати, що не вистачить вам на все часу, ви можете не виспатись, лягайте скоріше. Лягайте скоріше, і тоді ви зможете піднятися раніше. Головне починати день з головного, з першочергового, зустрічі з Господом. І коли ми будемо знаходити час для спілкування, для дослідження Святого Писання, Господь буде нас благословляти. Отже, все, що ми робимо, робім на славу Божу. І пам'ятаймо, що жити праведним життям можна тільки тоді, коли є близькі відносини з Богом кожного дня, а Він допоможе. Рано, Господи, почуй голос мій. Хай буде в кожній хаті мир і хліб, а в серці Господу молитва. Амінь. Помолимось. Наш добрий Небесний Батьку, щиро дякуємо за всі Твої милості і благословіння, які Ти нам посилав і посилаєш до цього часу. Дякуємо за те, що сьогодні Ти навчаєш нас, як добре би було кожного ранку приходити на зустріч з Тобою до нашого люблячого, милосердного, доброго Небесного Батька і проводити час з Тобою, просити в Тебе охорони, просити в Тебе мудрості на життя, щоби правильно приймати рішення і довірятися Тобі, нашому Господу. Батько наш Небесний, щиро просимо Тебе, поможи, щоби Дух Твій Святий був близько до нашого серця. Поможи, щоби ми могли, проживаючи тут, на цій землі, по милості Твоїй, довірятися Тобі. Благослови нашу Україну, подаруй мир у нашій Україні, збережи життя всіх тих, хто має сьогодні особливі переживання.
Ми просимо Тебе, почуй нашу молитву, будь із нами, веди нас по цій дорозі життя, а Тобі нехай буде слава, честь, подяка Отцю, Сину та Духу Святому. Амінь.